Ми зібрались тут, щоб придумати, що подарити нашим дівчатам.
Давайте станцюємо танець.
Ну, як ти собі уявляєш? Ні, хлопці, це взагалі не то.
Давайте пісню заспіваємо.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник, жарко, жарко.
Вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко.
Ні, хлопці, давайте краще вірш розкажемо.
Дорогі жінки і дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні.
І веселі, і вродливі.
І щасливі, і прості.
Хлопці, це ж все не чиназес. Давайте краще скажемо красиві слова.
Dear ladies, we want to wish you on this day all the best in your life. The first and really very important for us, peaceful sky above us, and everything else comes. Be as you want to be. <clears throat> Nous souhaitons vous tout ce que vous voulez à ce jour-là. Бажаємо все, що ви хочете в ваш цей день. Саме головне, мирного нам всім неба. А ви будьте такими, щоб нам, чоловікам, біля вас було добре. Ми вас любимо, цінуємо, шануємо, поважаємо, кохаємо, обожнюємо, тому що ви цього варті.
восьмого березня хочу вам побажати від щирого серця, радості в душі, жіночого щастя і веселого настрою.
Шановні жінки, сердечно вітаю вас із святом весни. Зичу вам здоров'я міцного, благополуччя, щастя, радості, успіхів. Будьте щасливі завжди і в усьому.
Шановні наші жінки нашого ліцею, щиро від себе вітаю вас з прийдешнім святом восьмого березня. Бажаю вам чарівності, жіночності, взаєморозуміння в ваших сім'ях, сімейного затишку, тепла.
Нехай ваші близькі вас розуміють і з розумінням ставляться до вашої непростої та нелегкої роботи педагога. Але все ж таки в цей день хочеться вам побажати найбільше це жіночого простого щастя і головне, ще раз кажу, здоров'я, терпіння, і нехай у ваших домівках буде тільки радість, тепло, мирне небо, звичайно, над головою. Всіх благ і всього найкращого. З повагою, Атаманенко.
Дорогі наші дівчата та жінки, вітаємо вас з вашим святом.
Бажаю вам і надалі наповнювати цей світ красою,
ніжністю і жіночністю.
Нехай для вас завжди будуть відкриті всі двері.
Нехай ваші рідні та близькі завжди будуть поруч.
He's looking for one more and more.